Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми будемо збирати для військових вже не перше лабораторний блок живлення, який може працювати в умовах абсолютного блекауту. Це автономний лабораторний блок живлення, який буде зібраний на модулі ДПС 5020, максимальною напругою відповідно 50 вольт, силою струму 20 А. Ось так він виглядає. Плата нашого модулю вже попередньо покрита діелектричним лаком, а значить, що лабораторний блок живлення буде мати можливість працювати у вологих умовах, якщо це знадобиться. Також, друзі, слід зауважити, що попередній лабораторний блок живлення ми зібрали і надіслали військовим абсолютно безкоштовно для них за ваші донати. В цей раз донатів вже трохи не вистачає, тому військовим довелось платити за модуль акумуляторні батареї і за зарядний пристрій. Все інше у нас було своє, і ми надаємо це абсолютно безкоштовно. В тому числі ми надрукували корпус. На цей раз корпус буде кольору хакі. Попереднього разу він був сірий. Так, і дивимося, що у нас всередині ще є. У нас також надруковані холдери. Даний лабораторний блок живлення буде живитись від акумуляторів типу розміру 21700, батарея 13S, всі 13 елементів з'єднані послідовно, це елементи високострумові від Lishen. І дуже важливо набирати високу напругу, оскільки даний модуль є понижуючим, як я і казав в попередньому відео, а значить він буде мати на виході напругу на 4 вольти нижче, ніж у нього буде на вході. Також даний лабораторний блок живлення зможе використовуватись стаціонарно завдяки ось такому зарядному пристрою, який буде заряджати акумулятори та живити наш лабораторний блок живлення. Напруга на ньому 50, де там 54,6, сила струму 3 ампери. От такий струм може спокійно приймати на себе високострумові елементи від Lishen. Ємність кожного елементу 4 Ампер-години, загальна ємність приблизно 180 Вт годин. От, ну що, друзі, давайте почнемо зі збірки нашої батареї. Беремо холдери. Також не сказав важливий момент. Тепер у нас буде розривати контакт між акумулятором і платою. Буде ось така одинарна кнопка. Вона розрахована на 16 А 250 вольт змінного струму. Вважаю, що такої кнопки буде достатньо, оскільки лабораторний блок живлення не буде використовуватись на максимальних потужностях. Далі у нас є ось такий роз'ємчик XT60, завдяки якому ми будемо заряджати акумулятори.
Вихід з блоку живлення буде перепаяно також під вилку з роз'ємом XT60 типу ТАТО. Ну що, починаємо ми з акумуляторної батареї, беремо всі елементи. Попередньо ми поміряємо на них напругу. Плюсовий контакт ми проклеїмо діелектричним картоном і зберемо батарею, поваримо її. Буде дуже цікаво, так що підписуємось на канал і не забуваємо задонатити щось для потреб військових, тому що запитів завжди надходить велика кількість. І скажу відверто, трохи мені навіть якось незручно казати, що вам потрібно закинути там на розхідник, на щось інше і так далі. За роботу я, звісно, нічого не беру, тому що я вважаю, що я маю безкоштовно робити для військових щось для них корисне, а військові там уже на полі бою теж допомагають нашій країні. В принципі, взагалі кожен має щось робити для того, щоб захищатися і для того, щоб перемогти. Що ж, друзі, починаємо з акумуляторної батареї. Перший акумулятор має опір 8,59 мОм, напруга 3,49 вольт. До речі, попередній раз я використовував елементи від EVE. В них був трошечки вищий опір, тому в плані нижчого опору для збірки краще використовувати, наприклад, елементи від Lishen, взагалі від Molicel, але їх вартість буде ще більша. Так, наступний елемент має опір 8,74 мОм, напруга 4,12 вольт, 8,51 мОм, 3,5 вольт, 8,57 мОм, 3,5 вольт, 8,8 мОм, 3,5 вольт, 8,6 мОм, 3,49 вольт, 8,8 напруга 3,5, 8,53 3,49, 8,74 3,5, 8,66 3,5, 8,74 3,49, 8,64 3,5, 8,77 3,49. З опором та напругою проблем нема, можемо переходити до збірки елементів. Перед збіркою елементів акумуляторну батареї дуже важливо проклеїти ось цю частину діелектричним картоновим ізолятором, для того, щоб у нас не було КЗ на корпус, тому що корпус це мінус, а тут у нас плюс. А елементи високострумові, і літій може загорітись у випадку довготривалого КЗ, тому це доволі важлива така міра, якої необхідно дотримуватись перед збіркою літій-іонних акумуляторів обов'язково. Навіть літій залізофосфат теж краще проклеювати на всякий випадок, бо потім ми в новинах чуємо, що десь щось там вибухає, згорає і так далі. Чим безпечніша наша батарея, тим це буде краще.
Плюсові контакти проклеєні. Тепер можемо переходити до збірки в акумуляторну батарею. Плюс у нас буде знаходитись з лівої сторони, а мінус буде знаходитись ось тут. І ми маємо певним чином розташувати наші елементи перед тим, як ми їх будемо варити. Закриваємо холдер. Холдер стає доволі щільно, батарейка має ось такий вигляд. Так, і далі, не сказав я вам за БМС, у нас обов'язково буде встановлюватись 13S BMS, це GBD BMS на 15 А 13S літій-іонний акумулятор. У нас є, до речі, тут термопара, це дуже добре. Для зварювання акумуляторної батареї буду використовувати нікельовану стрічку товщиною 0,2 мм шириною 10. А зараз я її наріжу на смужки і далі покажу, як воно все має виглядати.
Ух, які іскри розлітаються.
Перемички приварено, у нас батарея 13S, ось у нас вихідний плюс акумуляторної батареї. Перша перемичка, друга, третя, четверта, п'ята пішла наверх, другий ряд, шоста перемичка, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12 і силовий мінус акумуляторної батареї. На силові плюс та мінус ми будемо теж варити стрічку, але ця стрічка буде мати подвоєний, до речі, зараз дуже небезпечно отак тримати, тому що стрічка може впасти і буде КЗ. Стрічка буде мати подвоєний переріз, тобто вона буде зігнута. Це бажано робити, оскільки на силові контакти мінус та плюс буде йти максимальне навантаження і стрічка може грітися. Тому краще брати більший переріз стрічки на силових контактах, ніж на перемичках. Також, друзі, одне важливе оголошення. Ви мене засипаєте повідомленнями з проханням зібрати вам акумуляторні літій-залізофосфатні батареї. Я зараз, на жаль, друзі, цього не можу робити, тому що в основному я цілий день і аж до вечора займаюся тим, що ми робимо для військових якісь корисні їм речі, в першу чергу. Якщо в мене звільниться час, я вам про це обов'язково повідомлю. Це перший момент. Другий момент, що немає в наявності літій-залізофосфатних акумуляторів, а якщо їх і можна знайти у нас в Україні, то там буде Доволі висока ціна. Тому, друзі, для вас я залишу посилання на AliExpress. Китайці вже підтягнулися і є багато інших корисних посилань, типу на BMS, балансири, і ДБЖ, і інвертори, і все, що вам буде необхідно для того, щоб пережити блекаути. Тому шукайте все в описі під відео. А ми продовжуємо. Так, давайте припаяємо, точніше приваримо мінус та плюс. Зігнули стрічку і варимо іще раз. Із цікавого, іскри летять такі, що потрібно ховатися, але подивіться, немає слідів пригорілого, наскільки чиста і якісна точка зварювання. Так, так само і варимо плюс акумуляторної батареї. Аналогічно беремо стрічку. Під час заходу сонця на моїй стороні починає світити доволі неслабо, і тим часом ми вже розпаяли балансувальні дроти, як бачите, так це виглядає. Там також буде додано пізніше каптоновий скотч, дротики трішечки зафіксуються. Була виведена термопара та приклеєна. Також підпаяли B-. Тепер нам потрібно переконатися, що ми всі дроти підпаяли правильно. Для цього нам потрібно щупами стати на мінус, відповідно. Червоним щупом стаємо на мінус. І іншим ми міряємо напругу по контактам, і напруга має підніматись 4,13, 7,6, 11,1, 14,6, 18,1, 21,6, 25,1, 28,6, 32,1, 35,6, 39,1, 42,6, останній 46,1. Так, а попередній. Так, значить, дивіться, все підпаяно вірно, тому ми можемо спокійно під'єднувати наш шлейф з балансувальними дротами до БМС-плати. Дуже щільно заходить шлейф в БМС-плату. Прям дуже-дуже занадто, я би сказав. Все, в принципі, можемо вважати, що наша акумуляторна батарея готова. Беремо B- і беремо плюс і міряємо напругу. Дивимося 46,1, а значить БМС-ка працює. Супер. На сьогоднішній день все. Я вже завтра прокинусь і дороблю, тому що ще багато інших справ. Ну що, продовжуємо збирати лабораторний блок живлення. Як ми бачимо, батарея вже знаходиться всередині. Так, далі ми маємо встановити плату лабораторного блоку живлення та Дисплейний модуль. Давайте приміряємо плату, побачимо, як вона стає. Стає вона просто чудово. Так, далі ми маємо встановити ось цей дисплейний модуль в передню кришку. Доволі щільно став модуль, і це є дуже добре. Так, далі ми маємо встановити термінали типу банан. І де вони? А ось вони під рукою. Тепер ми маємо під'єднати дроти від акумулятору до плати через кнопку, також під'єднати вихід акумулятора до ось такого роз'єму XT60 для зарядки нашого акумулятора. І, відповідно, вихід буде під'єднуватись до виходу, це термінали типу банан. Для з'єднань я буду використовувати якісні мідні силіконові дроти перерізом 14 АВГ. Для цього блоку живлення і для сценарію його використання їх буде цілком достатньо. До виходу з акумуляторної батареї підпаяно роз'єм XT60. Це зроблено для того, щоб у разі необхідності зняти батарею це було зробити доволі легко, достатньо буде роз'єднати лише цей конектор. Батарея доволі щільно сіла на своє місце, також батарея буде додатково прикручена чотирма гвинтами. Ось що в мене вийшло, і мій задум наступний: для того, щоб ми могли спокійно розбирати у разі необхідності даний лабораторний блок живлення, усе зроблено на вилочках, і таким чином ми доволі легко зможемо відкрутити роз'єм або зняти кнопку, зняти батарею, плату. Так само ми зможемо зняти передню панель, вона теж на вилочках. Давайте спробуємо зараз це все під'єднати, побачимо. Ми бачимо, що місця всередині доволі мало, але все-таки мені вдалося реалізувати задумане. Тепер в разі потреби ми дійсно зможемо відкрутити клеми типу вилочка і дістати роз'єм, кнопку, від'єднати акумулятор, дістати плату і замінити абсолютно все, що нам потрібно, без зайвих зусиль, скажімо так. Так, тепер нам необхідно перевірити, чи правильно все з'єднано. Значить, у нас плюс йде на вхід нашої плати, також об'єднується з роз'ємом XT60, який буде під'єднано до батареї. Мінус у нас проходить через кнопку і йде до батареї. Тобто мінус у нас буде розриватись, плюс у нас завжди буде подаватись на роз'єм. Також у нас буде заряджатись наш лабораторний блок живлення тільки тоді, коли у нас він буде ввімкнутий. Давайте під'єднаємо шлейфи.
Ну що, друзі, у нас всі дроти з'єднано, під'єднана батарея до плати. Так, давайте ми зараз ввімкнемо наш лабораторний блок живлення. І що ми бачимо, друзі? Він ввімкнувся і все у нас працює. Так, давайте запустимо вихід. На виході 5 вольт, так як і налаштовано. Чудово, все працює. Нам залишилось встановити та підпаяти вентилятор активної системи охолодження діаметром 50 мм. Підпаюватись будемо до стандартного роз'єму, і коли у нас буде включати штатний вентилятор, також буде включатись додатковий. Напруга на штатному і на додатковому дорівнює 5 вольт, і даний вентилятор саме розрахований на таку напругу, тобто він буде працювати без ніяких підвищуючих модулів. Лабораторний блок живлення зібрано, ось такий він має вигляд, гвинти поки що не закручувались, додали логотип каналу. Давайте подивимось, як він виглядає всередині. А всередині у нас порівняно з попередньою версією є зміна. По-перше, у нас тепер всі з'єднання тримаються на от таких от клемах типу вилка, які дозволяють нам у разі необхідності швидко від'єднати контакти. Також батарея у нас тепер під'єднана до плати через роз'єм XT60, що дуже зручно, і в випадку необхідності, наприклад, для того, щоб збалансувати напругу на елементах, можна просто від'єднати роз'єм XT60, відкрутити гвинти і дістати батарею. Так само, якщо нам знадобиться від'єднати кнопку, роз'єм, у нас все тепер з'єднано, друзі, на вилочках і дуже зручно все від'єднується. Також у нас додано 50-мм 5-вольтовий вентилятор, який під'єднано паралельно стандартному роз'єму. Коли у нас вмикається стандартний вентилятор, починає вмикатись додатковий і він видуває тепле повітря. Даний лабораторний блок живлення я вже перевірив під навантаженням. Він чудово працює, тримає навантаження близько 400 Вт довготривало. Щодо схеми під'єднань, то тут вона доволі проста. Через роз'єм XT60 заходить напряму до входу плати. Також паралельно у нас під'єднаний роз'єм XT60, який служить для зарядки акумуляторної батареї та живлення пристрою. Далі мінус проходить через роз'єм XT60, уходить на кнопку, яка розриває контакт, і клемою вилочка під'єднується на вхід плати. До виходу, відповідно, підпаяні роз'єми типу банан. Ось ми бачимо плюс і мінус. На вході і на виході нашого лабораторного блоку живлення у нас встановлені запобіжники. Це SMD-запобіжники номіналом 25 А. Закручую гвинти.
Гвинти закручено, лабораторний блок живлення повністю зібраний, ось такий вигляд він має. Задня частина, кнопка ввімкнення, роз'єм XT60 під заглушкою, вентиляційні отвори системи охолодження. Передня частина, нижня частина, гумові ніжки обов'язково. Зверніть увагу, лабораторний блок живлення на зараз вимкнуто. І давайте під'єднаємо до нього зарядний пристрій, він же блок живлення. І що ми бачимо, друзі, що в нас лабораторний блок живлення запустився, а значить, у нас зараз не задіяна акумуляторна батарея, а задіяний тільки блок живлення. Тобто на зараз така конфігурація може використовуватись стаціонарно. Зарядний пристрій від'єднано, тепер ми просто вмикаємо лабораторний блок живлення і можемо працювати з ним автономно, тобто без електроенергії в будь-яких умовах, і це дуже круто. Я вже оцінив, наскільки зручно користуватися лабораторним блоком живлення, коли немає електроенергії, а в тебе є якийсь запас поємності. Так, далі, для того, щоб зарядити наш акумулятор, нам просто потрібно під'єднати зарядний пристрій до лабораторного блоку живлення і ввімкнути його. І ми бачимо, що у нас пішов процес зарядки акумуляторної батареї, і бачимо, що у нас напруга на вході поступово піднімається. Друзі, я читаю ваші коментарі, ваші поради щодо даного лабораторного блоку живлення. Давайте про деякі з них поговоримо. Ви радили додати якусь ручку для транспортування, а я вважаю, що ручка тут абсолютно не потрібна, оскільки ми однією рукою ось так беремо лабораторний блок живлення і спокійно його переносимо. Він доволі компактний, якщо ми додамо ручку, то вона буде займати весь корпус, буде трохи страждати естетика, і я абсолютно не бачу проблем взяти ось таким чином лабораторний блок живлення однією рукою і переносити. Наступне. Хтось писав, що потрібно додати індикатор заряду. Я вважаю, що це буде зайвим, оскільки я користувачам завжди пояснюю, що у нас відображається напруга на вході, тобто напруга на акумуляторній батареї. Дуже просто дізнатися діапазон напруг 13S батареї, яка тут встановлена, і приблизно орієнтуватись, наскільки у нас заряджена батарея і коли її потрібно знову ставити на зарядку. Наступний коментар був з приводу гвинтів, що краще сюди додати гвинти під потай. Ну, я вважаю, кожному своє. Особисто мені дуже подобається, як виглядають ці гвинти. Можна додати потай. Не думаю, що ці гвинти будуть якось дряпати інші предмети, оскільки в такому випадку, щоб це відбулося, потрібно перевернути лабораторний блок живлення десь ось таким чином і покласти його, наприклад, на ноутбук або на якусь техніку, щоб воно дряпало. Тому я в цьому абсолютно не бачу проблеми. Давайте спробуємо зарядити даним лабораторним блоком живлення літій-іонний 3S акумулятор. Так, це саме літій-іонний. Хто слідкує за моїм каналом, напевно, бачив відео створення цього акумулятору. Він був створений десь під час блекаутів. Під'єднуємо крокодили, відповідно плюс та мінус. Встановлюємо напругу на виході. Напруга заряду літій-іонного акумулятору дорівнює 12,6, перепрошую, 3S літій-іонного акумулятору. Так, для початку встановимо 1 ампер і під'єднуємо крокодили. Так, тепер ми можемо спокійно запускати вихід. Бачимо, що у нас зараз акумулятор заряджається струмом в 1 ампер. Давайте піднімемо. Встановимо 8 ампер, 99 Вт. Давайте ще додамо. Ну, я би більше 10 на зарядку даного акумулятора не встановлював. Я чую, як у мене, по-перше, це в мене працює ДБЖ, не переймайтесь. <laughs> Перепрошую за ці звуки, які декого бентежать. Так, ми бачимо 120 Вт, 9,6 А розсіюється. Лабораторний блок живлення перейшов в режим CV, тобто постійна напруга. Тільки що ввімкнулася активна система охолодження і вимкнулась, тому що проблем з охолодженням, до речі, в цьому корпусі нема, і це вже неодноразово перевірено. Не забуваємо донатити на акумулятори для військових, бо у військових є дуже велика потреба в акумуляторах, наприклад, до Javelin. До речі, ви запитували, що там по NLAW. До NLAW ми теж розробляємо. До речі, зараз покажу. У мене є, друзі, на руках ось така не мною модифікована батарея від NLAW. Ми бачимо, що у нас тут схема 4S без BMS, але це вже зовсім інша історія. І ми займаємося розробкою батарей до NLAW. Ми тільки почали це робити. Зараз ми на стадію моделювання. Нам довелося все робити по новій, але я впевнений, у нас все вийде. І зовсім скоро ви на каналі побачите відео про акумулятор, багаторазовий якісний акумулятор до NLAW. Оскільки даний лабораторний блок живлення буде використовуватись у військовій частині в автомайстерні, вважаю доволі доречним подарунком до нього ось така перезаряджувана акумуляторна лампа на магнітах. Її можна закріпити, наприклад, на капоті і підсвічувати робочу зону, що дуже зручно, наприклад, коли немає електроенергії.
І цей подарунок від підписника. Мені написав підписник, каже, що у нього є ціла коробка різних подаруночків, і відповідно ці подаруночки я буду поступово відправляти військовим разом з якимось пристроєм, з акумуляторами і так далі. Ось також у нас немало добрих людей, там поза кадром знаходяться у мене зарядні пристрої і Type-C, Type-C кабелі, які також будуть передано військовим. Є людинка також, яка задонатила, тому, друзі, вам всім ще раз величезна подяка за донати у вигляді таких речей, у вигляді грошових переказів на банку. Дуже вам вдячні, завдяки вам ми можемо займатися цією справою і допомагати військовим безкоштовно, наскільки у нас вистачає бюджету. Все, друзі, на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео.